Вчора Верховна Рада прийняла божевільне рішення і відмінила переведення годинників е, з зими на літо. Ну, тобто ми перейдемо на зимовий час, а після того на ньому і залишимося. Що це буде означати на практиці? Це буде означати, що наступного літа в східних областях України сонце буде вставати о третій годині ночі. О третій годині ночі. В центральних біля четвертої. Нормально? Ну, це взагалі якесь є розуміння в людей в голові, що вони роблять? Е, Зеніт сонця буде десь біля десятої. Дев'ята, десята. Це от коли люди їдуть всі на роботу, як нам спека? Нічого? А буде ще спекотніше. Бо о дев'ятій, десятій буде як е, там одинадцята, е, десята, дванадцята. Ну, уявляєте собі цю спеку? Ну, не всі ж їдуть на люксових авто, правда? А хтось ще їде на маршрутці, автобусі. Ну і в Європі ніде такого нема. Тільки одна така божевільна країна тепер Україна. Я був один з трьох. Лише три народні депутати в Верховній Раді знайшлися, які проголосували проти. Просто божевільне, ідіотське рішення.